Скін Грімаса. Маємо пройти гру повністю і отримати фіолетову розкраску. Взяти товстий живіт, а пілу забрати. Стати, по-перше, великим. І от Грімас готовий, бо тут немає коктейля будь-якого. Я взяв торт, бо він іменинник, ви знаєте. Я Грімас, я вас зараз всім з'їм. Хто дивився пасхалки? Іду в великий дім, щоб стати ще більшим Грімасом.
Я Грімас, хто випав мій коктейль? В цій хаті хтось є.
Покажу вам одну пасхалку, включаємо режим камери, по-перше. Да, тут три яйця є. Ніхто це не знав, а я знав. От такий Грімас в нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше цікавинок. Па-па!